Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Вибачте за гучність, працює генератор, але я сподіваюся, що вам буде тут чутно добре. Сьогодні хочу показати, як проходить мій експеримент з живцювання гортензії широколистої і не тільки. Я це робила вперше, ну як вперше, я робила це, але живцювала у ґрунт одразу і накривала пляшками дволітровими або ось такими. Живцювання у тепличках я робила вперше. Оце 5-літрова така пляшка з-під води. Я її розрізала навпіл, розкрила, туди посадила гортензію. Я спочатку робила це по два живця, і якщо були різні, то я на одну сторону підписувала і на іншу теж підписувала, що два таких, а два таких сорти. А потім я вже і більше робила. Ось вони, видно. Ну, я не буду розкривати ці, це з перших, але як вам показати? Ось воно видно. Ось, бачите, там є корінчики. Ось вони, видно, біленькі. Це пройшло десь 3 тижні, може більше. І на всіх, на всіх вже є корінчики. Зараз спека закінчиться, і я буду їх вже висаджувати в контейнери. Кожного дня зараз у спеку я оприскування роблю. Там волога є, ось вона, видно, що є. Але все одно, отак просто один раз я в кожну пляшечку додаю водички.
Ці вже пізніше, але дивлюсь, що і тут теж вже наростають корінчики. Багато не потрібно оприскувати. Так, один разочок. Такий оприскувач в мене дуже зручно. Я їм обробляю іноді овочі, коли потрібно обробити або тільки огірочки, або тільки помідорки, перчик. Мені вистачає. Отак. Ну, тепер подивимось, як в тепличках вони. Ось так я тепличку поклала ще у пакет, тому що коли було тільки у тепличці, то мені приходилось оприскувати і зранку, і ввечері. Волога, вона не дуже так плотно прилягає, оця кришечка. Вона ще і здвинулась зараз. Ось покажу. Ну, тобто вона добре сідає, але все одно є. Ось повітря заходить, і вона висихала швиденько. І тому я ще і в пакет поклала. Так тримається довше. Ось 2 дні я не оприскувала. Земля волога, але все одно я зроблю оприскування, тому що гортензія любить вологу. Деякі, ось бачу, є випади. Одна, а ось вже є корінчики. Листячко, якщо є підгнивше, я прибираю. Ось вже деякі випускають ось пагінці у пазухах. Є корінчики, ось вони видно. Я така рада, що в мене вийшло. Але оця крайня, вона, мабуть, близенько до сонечка, хоча тут все закрито, але повітря таке гаряче, що коли відкриваю вечором подивитися, як вони, то звідси, як з сауни парна. Таке повітря гаряче. Ось, подивіться, яка там краса. Бачите, є корінчики ось.
Так, підгнивши, прибираю. Оце теж з першої їх партій. І вже ще трохи, і можна вже їх саджати у контейнери. Але зараз дуже спекотно, тому так, оприскування ж я ж забула. Так. Як починаю знімати відео, обов'язково щось зламається. В оприскувачі вискочила заглушка там знизу, і вода пішла верхом звідси. Відкрила, подивилась, там заглушка трохи вискочила. Так, тепер покажу ж, як я тут оприскую. І так. І все. Цю крайню трошки більше, тому що вона присохла. Все, ось так прикрила. Тепер пакетик, мішок. Отак. О, хто знає, що це за клопи? Вонючі, і нічим їх не приб'єш. Препарати ніякі щось не діють, а їх ціла купа. І отак під тепличку. Сподіваюсь, що в мене все вийде і вона виживе, бо спека сильна, гортензіям це не дуже добре від цього. Ось так. Розкрила. Тепер дивимося, що тут. Ось, а тут камелія. Тут камелія, але я не бачу, щоб вона щось там пускала. Ну, трохи начебто брунічка, ось бачу, підросла, виросла. Камелія важко приживається. Я вже намагалась це зробити, в мене не вийшло. Ну, ось друга спроба. Сильно зволожувати не потрібно, тому що воно буде загнивати.
Тут гортензія. Гортензія. Так, ще одна пропала. Дві пропали, інші тримаються. І є корінчики ось. Просто зволожую листячко. Земля тут торф кислий і нейтральний. Так само закриваю. Ось так. Цю вже я пізніше зробила. Ось, бачите, тут манька, мабуть, скаче і розкрила. Цю я пізніше живцювала, коли гортензію обрізала, то і поставила її на укорінення. Поки нічого не видно, трохи зволожу так зверху і все. Так, попала, попала. Так, а тут деревоподібна і азалія. Теж спробую, може, вийде жовта азалія моя. Це Хайс Старбурст. Тут у мене. Ось так. Все підписано ось у мене. Це Рембрандт, а це Хай Старбурст і азалія. Ну, ось показала вам. Поки що я задоволена. Мало випаду в мене.
Є, але мало. І тут я ще, ось, бачите, був в мене контейнер. Я просто сюди живець вставила і накрила зверху таким горщиком прозорим. Можна стаканом півлітровим. І ось так вона в мене тут сидить. Красунька. Що можу сказати по способам? Більше мені подобається у пляшках. Зручніше, не так часто потрібно оприскувати, тому що пляшка тримає краще, ніж тепличка. Ну, в мішках ще добре тримає, а без мішків поганенько. Пляшка краще. Ой, руки грязні. Пляшка краще тримає. Я тут скотчем заклеїла, де вони поєднуються дві частинки пляшки. Я їх коли розрізала, то вставила, все одно там є проміжки такі. І щоб не попадало повітря, то я заклеїла скотчем. І мені цей спосіб подобається більше, тільки що пляшок потрібно багато. Але, я ж кажу, спочатку я по 4 туди вставляла, а потім думаю, ну що ж 4, можна і 6 вставити. Можна і більше, якщо живці маленькі. Можна навіть у таких пляшках літрових теж можна робити. Так само розрізала, вставила туди живець, підписала і замотала скотчем. Поливати так само. Можу сказати, що це не важко. Важко, знаєте, щоб втримати отой баланс, щоб не перелити і не висушити. Тому що гортензія не любить, коли земля пересихає, стає суха, але і коли заливається, теж вона згниває просто. Оце кожен день туди заглядати, провітрювати і оприскувати, ну, це трошки напряжно так. А так нічого важкого немає. Тільки пляшки потрібні. Ось і все.
Це вперше я таке роблю живцювання. Подивимось, як вони доживуть в мене до осені, а там і до наступного року. Дуже сподіваюся, що все вийде в мене. Сьогодні зробила обробку від трипсів. Не витримала, бо вчора, як побачила, просто хмари, хмари отак над трояндами, літають хмари цих трипсів. Тому я вже не витримала ще 2 дні і обробила не фальконом, як я хотіла від хвороб, а обробила від трипсів і від гусені. Чим я вам зараз покажу препарати, якими обробляла. Хочу подивитися, чи є трипси. Так, є, живі. Живі, бігають. Нічого з ними не сталося. А тепер я поклала 6 грамів на 10 літрів. А вони живі. Ну, подивимось, може, ще не подіяло. Є дохлі, але і живі теж є. Ну, їх так багато, вони просто літають. Якщо подохли ці, що були на квіточках, то можуть одразу прилітати і просто з повітря. Ось вони. Купа, купа їх. Гарний гербарій в мене тут на штамбі. Це Blue Parfum. Повністю засох. Повністю всі квіточки. І здається, що навіть і бутони такі зав'ялені. Покажу вам, чим я обробляла. Це Теппекі, препарат від трипсів, білокрилки. Його я поклала на 10 літрів 6 грам. Препарат від гусені, ось він, Ампліго. Його 10 мл на 10 літрів води. І ще додала ось таке добриво Плантафол 5, 15, 45. Тут більше за всього калію. Ось багато інших мікроелементів. Азоту зовсім мало, 5% всього. Ось таку обробку сьогодні зробила всього садочку.
Ампліго я додала для профілактики. Гусені поки що немає, але бачу, що дуже багато метеликів літають. І як тільки скінчиться оця спека, підуть дощики трошки і з'явиться обов'язково гусень. Тому для профілактики я додала ампліго і обробила самшити теж цим препаратом. І туї обробила цим препаратом. Ну, ось і все, що я хотіла вам розказати, показати. Дякую вам всім за підтримку каналу. Так зраділа, коли вчора стільки переглядів <laughs> за весь час. Вже давно такого не було. Одразу і коментарі. Ну, прямо я скучила за цим, скучила, коли багато коментарів, переглядів. Оце тішить неабияк. Дякую вам всім за підтримку, за репости ваші, за перегляди, коментарі, подобайки. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Кожен день думаю, як вони там, як їм там важко. В таку спеку нам важко, а їм як важко. І нікуди не дінешся. Треба стояти. Дай Боже їм всім здоров'я і захисту, щоб вони всі повернулися скоріше додому з перемогою, до своїх родин. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!